Відповідно до рішення про бюджет міста Черкаси, на цей рік виділені гроші на капітальний ремонт безгосподарських мереж. Тобто всі безгосподарські мережі не вдасться, звичайно, відремонтувати, на це треба близько п'ятсот мільйонів, а на виділені п'ятнадцять мільйонів, що в цьому бюджеті є на цей рік, то от ми підготували перелік найбільш критичних мереж, так скажемо, які знаходяться в найбільш критичному стані. І ну, це попередній перелік, відповідно, буде підготовлена ще розроблена проектно-кошторисна документація, там вже будуть точні суми, які необхідно витратити на ту чи іншу мережу. Але попередній перелік от такий. Можливо, вони будуть відкориговані, тому що після гідравлічних випробувань, якщо десь в іншому місці буде якась аварія, то ми, відповідно, з тих мереж, які працюватимуть на цей момент і витримають гідравлічне випробування, ми їх перенесемо тоді на наступний рік, а зробимо ті, що порвали. Значить, ну, цей перелік складається з дванадцяти мереж. Зазвичай, ну, ці мережі, вони від теплової камери до будинку. І, ну, така ситуація виникла в зв'язку з тим, що передавали, ну, зміни в законодавство внесли, відповідальність теплової, теплопостачальної організації раніше було тільки до теплової камери, а після змін в законодавстві тепер до, до стіни будинку. І, відповідно, документації на теплові мережі від теплової камери до будинку ніяких ні СУБів, ні О С Б Б не було, і, відповідно, можливості передати теплопостачальну організацію досі відсутні. Тому ці мережі наразі є безгосподарчими, і відповідальність за їхній ремонт, відповідно, ніхто не несе. Це у нас захисників України шість, Чехова двісті одинадцять до теплової камери, Гетьмана Сагайдачного двісті тридцять три до теплової камери, значить, Нечуя Левицького вісімнадцять до теплової камери, Нарбутівська сто п'ятдесят шість дріб один, дріб два, дріб три, Олекси Лиська одинадцять дріб один, одинадцять дріб два, значить, Байди Вишневецького сорок дев'ять, Нижня Горова сто шістдесят чотири сто шістдесят вісім, Верхня Горова п'ятдесят два, Сіна три, Сіна три дріб один і Самійла Кішки В'ячеслава Голови до теплової камери сімсот десять дріб два.